Всім привіт! Невеличке відео сьогодні для спонсорів. Не зміг не записати, тому що до рук мені потрапила ось така крута штука. Це діагностика Launch, доволі таки дорога. Тут всередині планшетик, адаптер. Розпакуємо в цьому відео, покажу, що всередині, і трошки покажу, як вона працює. Приводом для цього виступила бажання провести експеримент на bmw ікс п'ять джі нуль п'ять, який в мене був нещодавно в огляді, з його пневмопідвіскою. Покалібрувати, погратися, розкажемо також про цю тему. І перед тим, як почати, взагалі хотів би запитати у вас, а чим ви діагностуєте автомобілі? Тому що в мене насправді доволі таки багато різних є цікавих штук, там по bmw, звісно, є ось такий кабель жовтий і програма для ноутбука, є інший кабель Mini ві сі ай, здається, називається, для Toyota, і також там програма для ноутбука є. Найчастіше я користуюсь останнім часом по bmw, і не тільки по bmw, це ось таким адаптером Wi-Fi, доволі такий швидкий сучасний адаптер. І був у мене взагалі-то колись ось такий launch, теж на старому каналі відео я записував, але зараз з ним виникли проблеми. На айфоні не можу знайти програму, вона зникла з App Store, а з Android там теж є певні нюанси. Тому напишіть в коментарях, чим ви користуєтеся, по яким маркам і так далі, і тому подібне. Ну що, в цьому відео буде дві теми: це про ось цю діагностику і про особливості пневматики на різних автомобілях, не тільки про ікс п'ять, бо по ікс п'ять насправді, по bmw у мене насправді мінімум досвіду, це буде по суті перший експеримент. У мене великий досвід по експериментам по пневматиці, про Prado, джі ікс і так далі. А, ну, давайте почнемо з діагностики. Розпакуємо, покажу, що тут є всередині. І так, давайте розпакуємо цей чемоданчик. Що ми тут маємо? І так, в цьому відділі у нас лежить планшет. Так. Ось такий планшетик. А ось тут у нас лежить сам адаптер. В принципі, там ще є там всякі інструкції, зарядка і так далі. Це нам не так цікаво. Відкладемо в сторону. І ось ми маємо планшет і ось адаптер. Ось наш О Б Д вхід. От. Планшет ось у нас такий о, міцний, скажімо так. Вмикаємо його. Ага, ось. Це у нас що? Це у нас ю ес бі порт один і е, ю ес бі Type-C. Так.
Вімкнувся. Ну, сам по собі це планшет, звичайний на Android, просто ось в такому корпусі бронебійному, скажімо так. Так, завантажився. Ну, для того, щоб показати хоч якийсь функціонал, то нам треба підключити його до автомобіля, і там давайте разом вже подивимося, що воно як буде. І так, а тепер давайте спробуємо в ділі. Підключаємо нашу О Б Д-шку. Оп, єсть. Так, значить, що ми тут бачимо? Індикатори ось у нас горять, значить, все працює. Тепер три рази треба кнопку старт-стоп натиснути на G-серії, вимкнути клімат, щоб не сідав, і вимкнути світло. І тепер натискаємо інтелектуальна діагностика. Так, він там сам подивиться він-код, вияснить, що за автомобіль. Так, є діагностика, натискаємо. Натискаємо і чекаємо. Так, що ми бачимо одразу? З мінусів немає української мови, є російська. Але проблема навіть не в тому, що вона російська, ми ж її розуміємо. Проблема в тому, що у launch завжди був і є кривий перевод доволі таки е, різних меню. І для тих, хто знає англійську, то взагалі краще увімкнути англійську мову і все робити англійською мовою, тому що е, там буде все гарно написано. А російською іноді в деяких місцях доволі таки незрозумілі слова можуть бути, треба ще подумати, що то воно таке. І так, значить, подивимося зараз. Хай під'єднається. Так, є. Значить, що ми можемо? Ну, давайте там бистре тестування глянемо з вами. Так, протестував. Так, помилок нема ніяких. Коли є помилки, заходимо, є код помилки. Крім того, можна по Wi-Fi під'єднатися до телефону до свого, роздати йому. І якщо якась є помилка, одразу прямо з планшета можна, скажімо так, гуглити в інтернеті. Так, ну і з того, що нам потрібно, це ось ця спеціальна функція. А, значить, у нас де ходова часть, е, так, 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 система контролю висоти і регулювання висоти дорожнього просвіта. Так, от це меню. Так, тихо, я не попав. Регулювання датчика дорожнього просвіту, в експлуатацію. Так, корректировка висоти дорожнього просвіта. Е, так, це це меню. Далі, що в цьому меню буде, я вам зараз розкажу. І так, як відбувається процес калібровки підвіски? Дуже просто. Е, там перше запитання в меню у нас іде, який діаметр диска. Ми вводимо йому, що це двадцятий. Е, до речі, якщо ви прийдете до дилера, там процес по суті такий самий. Просто це в них буде на комп'ютері відбуватись, трошки по-іншому виглядати, але суть буде та сама.
Е, значить, ми вводимо йому, що це двадцятий е, діаметр диска. Далі він нас просить заміряти ось цю відстань від нижньої кромки диска через центр до арки. Ми вводимо йому значення. Спочатку ліве переднє колесо, ліве заднє, тоді е, е, праве заднє і праве переднє. І далі він сам калібрується. Тобто, взагалі, це меню зроблене для іншого. Якщо у вас приїжджає автомобіль кривий, незрозуміло як, комп'ютер просить вас ввести от, е, значення, які прямо зараз, фактичні значення автомобіля. Він розуміє, що з ним не так, і далі все відкалібровує до нуля. Е, в нашому ж випадку з автомобілем все в порядку, він рівний, і ми хочемо його обманути. Тому ми, коли міряємо значення, поміряли, але вводимо йому неправильне значення. Якщо ми хочемо, щоб автомобіль піднявся, ми вводимо значення менше. Тобто, у нас, наприклад, сімдесят три міліметри. Нормально, да? Ми вводимо йому, що у нас сімдесят два. Він розуміє, ага, автомобіль на сантиметр нижчий, і піднімає його на один сантиметр. Так робимо з кожним колесом. Якщо ми хочемо опустити, то ми, звісно, обманемо його на сантиметр вище. Задамо йому значення вище, він автомобіль опустить. Тобто це меню зроблено не для цього, але є лайфхак, як ним скористатися для того, щоб змінювати калібровку підвіски. В принципі, тут все дуже просто. В Toyota як ми робили? Ми залазили на естакаду, під, під автомобіль залазили на естакаді і просто відкручували датчики і їх рухали і прикручували в іншому місці, не лізли в електроніку, це також нормально працювало. Тут, маючи такий зручний спосіб калібрування, набагато легше це зробити через програму, через launch або через комп'ютер. На цьому, в принципі, все. Я виходжу, тому що мені не потрібно, тут вже все відкалібровано, тому я виходжу назад. Давайте зайдемо не сюди, а... Поток даних. Значить, давайте по висоті підвіски подивимося. Значить, підтвердження. Що ми бачимо? Ми бачимо ось висота, це значить, відклонення від заданого. Тепер дивіться уважно, для цікавості. Е, моя вага впливає десь на два міліметри по лівій стороні. Це ось датчики висоти по пневматиці. Хоп, я вилазю з автомобіля. Бачите, ось така висота пневматики на ліві два датчика, дивіться. Тепер я хоп, сів. Ось така висота. І так, а тепер про пневматику. Навіщо я туди лізу і що я хочу від цього отримати? Найпростіше, щоб пояснити, проведемо аналогію з шинами. Тиск в шинах у нас впливає на жорсткість автомобіля. Якщо ви хочете м'якішим, опускаєте там до два і нуль, якщо ви хочете кращу керованість, там надуваєте там два і вісім, три і нуль.
Е, При цьому у нас насправді ж змінюється висота автомобіля, але ми про це не говоримо, тому що різниця між там тиском два і нуль і три і нуль в автомобілі висота може змінитися від п'яти до десяти міліметрів. І при цьому ми ж ігноруємо те, що, наприклад, при накачаній шині у нас піднімається центр ваги автомобіля. Ігноруємо, тому що це впливає не так сильно на керованість, як жорсткість шини при зміні тиску. Точно така сама ситуація з пневмопідвіскою. Якщо ми хочемо, щоб автомобіль був м'якіший, треба знизити тиск, а це значить знизити висоту. Якщо ми хочемо, щоб автомобіль керувався краще, був жорсткіший, треба збільшити тиск, а це значить виросте висота. Тому в пневмопідвіски трошки навпаки, ніж ми звикли думати е, про керованість автомобіля. Бо ми звикли як? Якщо хочеш більшу керованість, занижай автомобіль. Правильно? Тут навпаки, при заниженні автомобіля він навпаки буде ставати м'якішим. Зараз, увага, ми не говоримо про амортизатор. Вважаємо, що амортизатор у нас не міняє жорсткість при одному й тому самому амортизаторі, при одному й тому самому режимі. Так от, е, якщо ми хочемо, щоб автомобіль був м'якіший, ми його занижуємо трошки, в розумних все, звісно, межах. Якщо ми хочемо, щоб він краще керувався, то його потрібно трошки підняти. Не краще керувався, а, скажімо, щоб він був жорсткіший. Якщо він занадто м'який, при підніміті автомобіль стане жорсткішим. Ці експерименти я вже дуже давно проводив на Prado і джі ікс, і про це багато безліч відео, там задня пневматика, і вона дуже часто з заводу доволі таки низька, він м'який дуже на маленьких ямках, але на великих ямках він просто пробиває, бо він занадто м'який. І це дуже легко вирішується тим, що ми піднімаємо на Toyota, там на Prado на один-два сантиметри пневму вище, вона стає жорсткіша, бо тиск всередині подушки виростає, і автомобіль починає себе вести ідеально. По Toyota має дуже великий досвід, по B M W ось перший досвід, зараз взяв Launch і піднімаємо ікс п'ять. Але тут він, до речі, набагато чутливіший. На сантиметр ми підняли, став жорсткий прям занадто, опустили на п'ять міліметрів, і зараз така золота середина. А, навіщо це робиться? О, значить, була скарга на те, що цей автомобіль на поганих дорогах, якщо є багато ям і ось такі хвилі великі, він занадто м'який і іноді аж стискається амортизатор до відбійника. Тому, щоб зробити, щоб уникнути цього ефекту, треба зробити його трошки, трошки жорсткішим. А це значить, що треба підняти тиск в пневматиці, а це значить, треба його підняти по висоті. І ось зараз на п'ять міліметрів ми його підняли. Центр ваги піднявся, але це ми ігноруємо, тому що п'ять міліметрів підняття центра ваги ми не відчуємо, але ми дуже сильно відчуємо те, що тиск в пневматиці піднявся і автомобіль почав їхати по-іншому і відчуватися по-іншому. Тому увага, якщо ви теж захочете колись робити ці експерименти, дуже акуратно. Якщо Toyota це десять-двадцять міліметрів можна гратися, то на B M W це буквально ось там п'ять міліметрів і вже дуже сильний ефект відчувається.
А тепер запитання до спонсорів. Взагалі це відео я знімав ексклюзивно для вас в знак подяки вашої підтримки. Але, можливо, це відео буде корисно і більш широкій аудиторії. Я особисто сумніваюся, і я більш бажаю публікувати лише повноцінні відео на каналі для всіх, а для спонсорів такі простенькі відео також додаю як бонуси. Але цього разу я вирішив у вас запитати, і тому доля цього відео буде залежати від вас. Будь ласка, опустіться в коментарі і напишіть, що робити з цим відео. Залишити його ексклюзивом, тому що воно простеньке і не вартує уваги широкої аудиторії, чи все ж таки воно може бути корисним і варто його опублікувати для всіх. Якщо так, то я на наступні вихідні його відкрию і воно стане доступним для всіх. Як ви вирішите, так воно і буде. Будь ласка, опустіться в коментарі і напишіть свою думку. На цьому все. Всім па-па.